Друзі, всім вітання! З вами компанія Sobiauto. В цьому короткому відео хочеться відповісти на одне із найчастіших запитань, яке ми отримуємо від наших клієнтів. Це запитання звучить наступним чином. В яких містах України ви працюєте? Чи працюєте ви тільки по Києву, чи працюєте ви тільки по Київській області, чи по якимось конкретним тільки регіонам? Хочеться одразу сказати, дорогі друзі, зверніть увагу, що ми працюємо по всій території нашої країни, окрім тимчасово окупованих територій. Ми працюємо в Києві, ми працюємо в Харкові, ми працюємо в Дніпрі, в Одесі, Запоріжжі, Миколаєві, Полтаві, Черкасах, Чернігові, Львові, Луцьку, Хмельницьку, Вінниці, Рівному, Тернополі, Мукачево, Чернівцях та в інших містах нашої країни. Тому, звертаючись до нас за підбором авто, ви можете розраховувати на те, що ми будемо шукати ваш автомобіль не тільки по якійсь одній конкретній локації чи декільком локаціям, як це роблять інші компанії. В нас дуже широкі можливості для пошуку, тому що в інших містах є досвідчені наші перевірені експерти, з якими ми працюємо багато-багато років. Також зверніть увагу, що коли ви замовляєте підбір під ключ, це фіксована вартість. Ви не сплачуєте ніяких додаткових коштів за те, щоб експерт кудись поїхав, щось оглянув, оглянув там е, за десять-п'ятнадцять кілометрів від міста і так далі, і так далі. У нас фіксована вартість послуги. Це від трьохсот доларів підбір під ключ. І ви не сплачуєте жодної копійки за те, що ми шукаємо машину по всій території нашої країни. Раз ми вже заговорили про ціну, ціну підбору, хочеться звернути увагу на те, що входить в сам підбір авто. За що ви платите ці кошти? Будь ласка, зверніть увагу, ви платите за повний процес від А до Я. В цей підбір, в цей бюджет, в цей прайс входить перевірки авто по базам, виїзди експертів, перевірки авто на сервісі. Також входить допомога в оформленні документів. Єдине, що не входить у вартість підбору, це державні платежі. Що саме? Договір купівлі-продажу, чи перереєстрація одразу транспортного засобу, чи зміна номерів і так далі, і так далі. Дуже багато є юридичних питань. Все, що стосується державних платежів, вони сплачуються окремо. Але все, що стосується пошуку, перевірки та підбору машини, це фіксована вартість, яка входить у сам підбір під ключ. Також зверніть увагу, що послуга доставки Вартує двісті доларів плюс паливо, і доставка не входить у підбір. Це як допослуга, яка потрібна, яка може бути включена в підбір, якщо вона вам потрібна. Якщо ви знаходитесь в одному місці, машинка в іншому місці і вам потрібна доставка. Тоді без питань ми це можемо зробити, але це сплачується окремо. Тому, дорогі друзі, кому потрібен якісний, перевірений, надійний автомобіль, звертайтесь до нас. Нагадаю ще раз, ми працюємо по всій території нашої країни.